Всім привіт підписникам та глядачам каналу. Друга частина огляду посилочки з Європи. Тут у нас топчики з нових кейсів, яких ще немає в Україні. Тому лайк, підписка і погнали. Porsche McLaren. Це в нас круті машинки з останніх кейсів. Бачу, там взагалі нісанчики. Так, Delorean, Delorean. Отакий Delorean. Жирок, жирок, хлопці, дівчата. Це у нас Nissan Skyline джі ті ар. Не всім, звичайно, вистачило, але постарався по максимуму задовольнити потреби клієнтів. Тому, якщо ви хочете, щоб для вас привезли машинки за кордоном, підписуйтеся на мій Telegram-канал, слідкуйте за оновленнями, завжди анонсую і стараємося задовольнити максимальну кількість потреб клієнтів. Думаю, вам ці топчики сподобаються з цієї посилочки. Ух ти, яка аудюха в білому. Угу. ТХшечка Honda. Думаю, буде саме з ТХ досить популярна. Так, Chevy Porsche. Їдемо далі. БМВшечки. БМВшечки у нас дві тисячі другого. Ну, дофарбувати, звичайно, але, але це вже щось. Це вже топчики. У нас поки що таких немає. Ну, нічого. Кіт також з серії Screen Time. Ford. Ford Escort ще нам не попадався в цій посилочці перший, тому його можна чуть-чуть детальніше розглянути. Ну, принти, промальовка. Звичайно, добавити. Hot Wheels завжди залишають нам, як то кажуть, можливість для маневру. Так, Chevy Impala. Тут хороше, хороше. Такий раритетний автомобільчик. Думаю, буде цікавий для колекціонерів. Так, так, Єшко, Тесла, Купра.
Mazda в такому світло-зеленому. Ну, тут мені дуже подобається, як шини, колеса зробили. Навіть трішки промалювали. От такі хлопці з Mattel. Це у нас топових новинок, от така Kia кастомна. Щось похоже на якесь аніме. Ну, як на мене, просто вогонь. Йдемо далі. Опа, Honda Civic. Honda Civic. От таке. Ну, я вам скажу, також вогонь, також буде топчиком. Так. Що у нас ще є? Ford Mustang серія сімдесят дев'яносто. І такий Chevy Blazer. Прикольний пікапчик. Нагадую, хто хоче придбати машинку, підписуємося на мій Telegram. Там будуть фотографії залишків, тому що частину машини вже продані. І можете написати і придбати бажану модельку. Таких ще поки що немає в Україні, але можливо з часом появляться. Оптимусів трішки взяв з запасом, повинно всім вистачити. Так, ще Datsun. Ну, хорош. Вешечки. Вогонь, пушка, топчик. Це у нас Ford Mustang. Це у нас серія теж хороша, але чомусь такий ще вогняний промальований. Хоча там є на них окрема серія. Аудюху вже розглядали, але вже говорю, що це у нас топчик. Хто ще не знайшов такого плімута, досить виявився рідкісний, ніби серія така собі, але маю в наявності.
І так, це що, напевне, собі ще візьму в колекцію. Це Range Rover такий. Маю десь в червоних, чорних кольорах, старіших версій, там двадцятий двадцять другий рік. Думаю, можливо, що собі візьму такого топчика. Будуть в наявності, тому пишіть. Оптимуси. Ще Williams Racing один. Ну, знову ж таки, Формула, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це просто вогонь. Я рахую, що багато класних зробили тачок до року формули. Прикольні колаборації випустили, як Hot Wheels і не тільки. Так. Porsche Toyota. Є. Дві тихашечки, на жаль, щось з тихашками туго, навіть якщо брати, що він там не дуже популярний. Взяв собі таку, тому що ніде не мо-, не міг її знайти. Є ще трошки хотілок не закритих, але думаю, помаленьку, по чуть-чуть. Отакий квадрик Тесла. Ще у нас тихашечка, Фордик. Дивимося, все в порядку. Значки є. Це що вже було. Кіт, Мазераті. Нагадую, якщо бажаєте придбати, підписуйтесь на Telegram, Instagram в описі до цього відео. Залітайте до мене в повідомлення. Також слідкуйте за оновленнями. Всі фотографії найшвидше, звичайно, в Telegram закидую, тому що досить швидко там обмінюватися інформацією можна. На цьому наша посилочка, огляд добігає кінця. Багато модельок, багато топчиків. Тому всім дякую за перегляд. З вас лайк, підписка. До нових відео.